У нас є рада директорів і ще є рада керівників. В раді керівників присутні троє жінок, тобто є люди, які приймають участь у рішенні стратегічних питань, що стосується загальному розвитку нашої компанії. Безпека праці, відділ охорони праці у нас так само обов'язково дивиться, як ми ставимося до працівника, дивиться на робоче місце працівника, дивиться то, щоб йому дали не прості гумові чоботи. Знаєте, що є прості такі резинові чоботи, а є, коли людина виходить і працює в будівельному відділі, йому потрібно ще такі з залізною вставкою е, чоботи, щоб не пошкодити ногу. І це також контролюється е, нашим відділом охорони праці. Відповідна оплата праці, індексація відповідно, ну, те, що відбувається зараз в Україні. Хочу сказати, що за останній період наша всіх зарплата, дівчата не дасть, не дадуть мені збрехати, була перерахована відповідно до інфляції, яка зараз відбувається в країні. Керівництво саме йде на таку пропозицію, навіть от враховуючи ту інфляцію, яка є в державі, вони від себе додають ще проценти, які би вони хотіли бачити у підвищенні зарплат, і ми стабільно підвищуємо людям зарплати. Враховуючи інфляцію в державі і також враховуючи нашу політику, що зарплата працівника переглядається двічі на рік, весною і осінню. На даний момент, наприклад, наше підприємство декларує зарплату шість дев'ятсот, середня зарплата в нашої компанії, досить непоганий, хороший показник.
Для нашого.
Це якби з вашого власного досвіду або взагалі з того, що ви бачили в компанії, коли, наприклад, там жінка вирішує, що вона буде народжувати дитину, і, і, і переважно як вона йде в декрет, чи є у вас випадки, коли чоловіки, які працюють в, ну, в компанії, йдуть, беруть декретну відпустку, бо це, ну, законодавчо можна робити?
А вам чесно можна говорити? У нас є тут яскравий приклад Оксана.
Кажіть.
Вона двадцять шостого грудня ще була на роботі. двадцять сьомого грудня в суботу зранку вона написала мені повідомлення в дев'ятій годині я родила. Ну, тобто, це та, приклад мужності, але я захоплююся такими людьми, бо тому що це дуже...
І дуже швидко повернулись, да?
Ну ось вона нещодавно родила.
Та вже моєму малятку сьогодні три місяці.
Так, але це її власне бажання. Ну, тобто компанія не змушує йти спеціально в декрет, або там давай повертайся. У нас от тільки коли компанія е, створювалася, у нас був е, виконавчий директор на той момент е, Пітер Віолент. Він працював тут, от він коли все починав. І в його баченні це якраз так і було. Тут працюємо, а тут дитячий садочок. Він це тільки так бачив, що кожна мама йшла з дитиною, віддавала в дитячий садочок і йшла собі працювати. Це його було бачення з самого початку. Я сподіваюся, що воно так і залишиться і наступний, е, ну, зараз Крістіан, генеральний директор, ми будемо щось таке розвивати, продовжувати. Е, Іванка, наприклад, вона в нас також є прикладом того, що вона засновувала дитячий садочок.
Е, наприклад, Крістіан зі своєю дружиною, з двома дітками, він живе, він проживає тут, на Україні. І е, просто це зараз такий період, що він поїхав в Данію, ви так попали на ці числа, але так то він живе тут, він живе біля міста Івано-Франківська, вони живуть в такому, вони орендують там будинок. І Крістіан особисто, вони там зорендували ще один будинок для того, щоб створити дитячий садочок. І Іванка от в нас була завідувачем цього дитячого садочка.
Я вам просто хочу сказати, що Данія – це одна з країн, яка продала свою систему виховання дітей в Китай. Тому що їхнє кардинальне бачення абсолютно відрізняється від нашого. У них поділено це на дві групи. Вони спочатку від чотирьохмісячного віку до трьох років, і від трьох років, уже з чотирьох місяців мама має право віддавати. Це називається система daycare, денного так якби догляду, а дитячий садочок вже з трьох до шести років в такому приблизно розумінні, як у нас.
Угу. Догляду.
То це daycare, це група, де є от, не навіть не вихователь, а доглядальник та п'ятеро діток. І це можуть бути діти як річного, так і піврічного віку. Їздили в Данію на стажування, було дуже цікаво подивитися це все. І якщо це втілиться тут, от Софі Хаммерском, в принципі, ваша контактна особа, вона теж дуже, як і Пітер Єлан, дуже запалена цією ідеєю про садочок. І вона десь до певної міри це реалізує на такому, на таких приватних ініціативах, от в Івано-Франківську, але ну, ще на такий рівень Даноші не виходить, бо самі розумієте, приватний садочок от в Україні, він не всім по кишені. І навіть якщо взяти, що це дає перевагу мамі там з року вже, наприклад, ну чи з півроку виходити так з досвіду з восьми місяців, от це реально дійсно дитину вже віддати в садочок. Е, то не кожен собі це може дозволити, тому що певні витрати йдуть, держава ж не підтримує приватний садочок. В нашому законодавстві прописано з двох з половиною років до шести там, чи до п'яти, до, до, до шкільного віку. Більше садочки державні не беруть дітей молодшого віку. Він має ходити, сам в туалет, сам вдягнутися мусить.
Наше дослідження називається, ну, ми, власне, досліджуємо соціально-гендерний вплив великих агропромислових комплексів на жителів міс-, сільських громад. Це дослідження здійснюється в рамках одного з курсів, який ми слухаємо, називається «Гендер і економіка». І це дослідження здійснюється у співпраці з Національним екологічним центром України. Ну, вони нас радше якби консультують, спрямовують, допомагають логістично, але, в принципі, це саме академічне дослідження.
Та ну, ми особливий акцент ставимо на гендерному впливі таких великих промислових об'єктів, тому що ми вважаємо, що якщо якийсь великий об'єкт має негативний вплив на суспільство, то найбільше від цього впливу зазнаватимуть ті категорії населення, які є А найменш захищеними, найбільш дискримінованими, наприклад, жінки, старші люди. Тому ми особливо акцент ставимо саме на цьому.
Ну і загалом це була дуже цікава ініціатива для нас, яка дає змогу поєднати як теоретичні знання з практичними навиками, і таким чином ми маємо можливість якось змінювати соціальне становище вже згаданих ну, незахищених категорій населення.
Ну і, власне, створювати певні рекомендації для таких, ну, підприємств, тому що, ну, мені здається, це якби найбільш оптимальне поєднання якоїсь науки і практики, тому що часто буває, що ми в науці щось досліджуємо, але потім це фактично залишається в межах наукової спільноти.
Не застосовується так.
Ну, а так ми можемо, власне, якісь практичні... Е,
Рекомендації.
Ну і сподіваємося, що такі дослідження вони дадуть шанс змінити щось на краще, як для компанії, так і для населення, яке тут проживає.
да, це дуже корисно.
Ми ще їздили в Дніпропетровську область на а, а, компанію по виробленню
Е, ну,
Норки, так.
норки.
норки і Вінницьку область на птахоферму, на найбільшу птахоферму в Україні, яка є найбільшим постачальником курятини, «Наша ряба».
Да.
А, і, а, власне, вони вже ділилися трохи своїм досвідом, тепер ми приїдемо, поділимося своїм досвідом.
З'їздила, да.